Вітаю! З вами Оксана Каменецька, це канал «Енергійне життя». Я дуже рада бачити вас на каналі. Не гаючи часу, ми починаємо нашу важливу розмову сьогодні. Поїхали!
Все, що ви думаєте про себе, все, що ви робите, те, що ви робите для інших людей, ваш щоденний розклад роботи, розклад життя, такий, який він є, так, як вам звично, мозок сприймає як норма. Коли ми починаємо нашому мозку казати, що дивися, отакі звички – це неправильно, це непродуктивно, а отакі – це продуктивно, а оцим можна займатися у вихідні, а ви, якщо такі речі у вихідні не робите, які вам пропонуються, мозок сприймає це так: мені це не подобається, це щось нове, а все нове мозок відштовхує, відкидає. Ваші результати визначаються вашими звичками. Найуспішніші люди не просто пливуть за течією до острову своєї мрії. Щоб туди дістатися, потрібні направлені дії, зібраність, особиста дисципліна та маса енергії, що витрачається щоденно, щоб все йшло як треба. Звички – це дії, що багаторазово виконувалися. В результаті вони виконуються автоматично, без докладання зусиль. Що ж треба робити, аби мати самореалізацію? Перш за все, повноцінний сон. Знову ж таки, психологи і лікарі вважають, що задля того, аби зранку прокинутися в хорошому настрої і відчувати себе людиною, що відновилася, то треба лягати спати не в той день, коли ви просинаєтесь. Що це означає? Треба лягати спати до 12 години ночі. Тоді наступного дня ви прокинетеся, скоріше за все, людиною, що відновилася. Дуже корисна звичка, яка збільшує продуктивність, це вечеря вдома. Чому? Бо дім – це місце відпочинку і відновлення. І якщо ви, повертаючись з офісу, з роботи, після ділового спілкування, ви йдете одразу додому і ви поглинаєтеся у світ відпочинку, комфорту, затишку, таким чином ви починаєте відновлюватися ще в той день, коли ви працювали. Таким чином, повечерявши, маючи повноцінний сон, скоріше за все, наступний день ви зробите собі більш продуктивним. Ще одна класна звичка – звільнення від мотлоху. Пам'ятаєте, коли ми починали з вами працювати і говорили про картку досягнення цілей, Я розповіла вам про те, що всі хатні справи взагалі не вважаються справами, діями, направленими для досягнення якоїсь мети. Тобто прати білизну, готувати їсти, все, що можна згадати, що ми робимо для дому, продукти додому нести, всі ці дії не підвищують нашої продуктивності і не сприяють досягненню якихось цілей, окрім лише однієї – виносити сміття. Ну, ще є одна насправді справа – це заправляти ліжко, але ліжко відноситься лише до вас особисто. А от виносити сміття з хати – оце є дія продуктивна, оскільки вона сприяє якраз підвищенню вашої ефективності. Таким чином, от дія щоденна виносити сміття з хати, вона підвищує продуктивність і таким чином вона допомагає вам досягати цілі щодо фінансової свободи. Ми детально будемо саме цю тему обговорювати на нашому 10-му вебінарі «Організація життєвого простору і робочого простору». Але от саме звільнення від мотлоху, коли ви очищуєте своє житло, своє приміщення, ви таким чином очищуєте і свої думки. Тоді ваші думки стають всі на місця, наче у комп'ютері файли по своїх комірках, і от звільняючись від мотлоху, ви підвищуєте свою продуктивність. Це дуже корисна вправа. Наступна звичка – це незалежність від новин. Отже, ви живете своїм життям, і ви не перебуваєте постійно в інформаційному просторі, де ви постійно чуєте негатив, негатив, негатив і негатив. Отже, ви для себе знаєте, що будь-які події, про які ви знаєте з випусків новин, не мають прямого впливу на ваше досягнення успіху, на покращення вашого здоров'я і на відчуття вашого щастя. Воно до вас прямого відношення не має. Тому ви формуєте собі звичку, від цього не залежите, а формувати свої новини в своєму житті самостійно. Класна звичка для підвищення продуктивності – вільний час, проведений з друзями. Оце дуже добре, оскільки це сприяє відновленню, це має відношення якраз от до сфери відпочинок і також до сфери друзі і оточення. Якщо ви для себе вивільняєте час, ви таким чином можете балансувати життя. Коли у вас є робота, хобі, ви займаєтеся спортом, ви приділяєте увагу своєму харчуванню, своїм близьким людям, і окремо у вас є час для друзів. Наступна.
Звичка мінімум часу на телефонні розмови. Краще за все всі питання вирішувати при особистому спілкуванні, а телефонні розмови потрібні задля того, аби домовитися про зустріч. Якщо до цього поставитися як до підвищення продуктивності, то цю звичку можна до свого життя застосувати. Так само має значення мінімум часу на електронні листи. Є люди, які підписуються на всі безкоштовні розсилки, які тільки їм зустрічаються в інтернеті. Хочу і те, і те, і те, і те. І знаєте, що відбувається? Іноді буває так, що в людини поштова скриня засмічена листами, які вона навіть не відкривала. В моєму випадку, чесне слово, була така ситуація, коли на вебінарі був присутній хлопець, і він просто чесно сказав: знаєте, у мене 1000 невідкритих листів у поштовій скрині. От уявляєте, наскільки оце тягне енергію, так? Тобто, якщо людина буде ще й читати ці листи, по-перше, вони не несуть жодної користі, а по-друге, вони віднімають час, який можна використати на корисні речі, які будуть наближати вас до ваших цілей. І ще одна класна звичка – це отримання яскравих вражень і нових ідей. Дуже часто успішні люди просто дозволяють собі робити відпочинок несподівано для себе, несподівано для свого оточення на 2-3 дні. Просто змінити місце. Поїхати десь або у ліс, або на озеро, або сісти на потяг і поїхати від однієї точки України до іншої точки України, де, звичайно, безпечно, де тихо, де чисте повітря і співають пташки. Іноді отака зміна обстановки, вона призводить до того, що в людини, наче оновлюється енергетика. А якщо вона оновлюється, то ці нові враження, нові емоції, вони підвищують настрій. І у нас є більше натхнення і більше бажання рухатися вперед. Бо, звичайно, можна просто зациклитися на тих ситуаціях, де нам щось не вдається. І от нові враження, яскраві враження, вони дарують нам якісь нові ідеї. І ми з новими силами, отримавши нову порцію продуктивності, рухаємося далі уперед. Пам'ятайте завжди про те, що звички людей, що досягають успіху, відрізняються від звичок людей, що його не досягають. 5 корисних звичок на вихідні. Це планування наступного тижня. Ми з вами це робимо завдяки нашій картці досягнення цілей і результатів. Прибирання та звільнення від мотлоху, піклування про себе і відпочинок, приготування їжі та організація холодильника. Це знову ж таки тема, яка має відношення до 10-го модулю «Організація простору».
Але просто пам'ятайте про це, що свіжий запах з холодильника, він теж сприяє покращенню вашого настрою, покращенню вашого здоров'я і підвищенню вашої продуктивності. Планування дописів у соціальних мережах на наступний тиждень. Дивно, що така рекомендація перебуває поруч із організацією холодильника, але теж є звичка, яка формується саме на вихідні. Сюди б я ще додала планування запису відео на вашому YouTube-каналі. Але дописи у соцмережах, вони ж можуть мати вигляд як текстовий, так і відео, тому це про одне й те саме. І прямо зараз я дам вам 8 порад для підвищення вашої продуктивності. Користуйтеся власним двигуном продуктивності. Це ваше життя і ваші рішення. Генеруйте та записуйте свої ідеї. То щоденник, блокнот має бути постійно у вас поруч із вами. Записуйте одну пріоритетну задачу на день, саму головну. Робіть найскладнішу розумову роботу у першій половині дня. Не чекайте зовнішньої мотивації, аби почати корисні зміни. Робіть перерви по 10 хвилин кожний час. Випивайте зранку стакан теплої чистої води до сніданку. І для покращення роботи мозку їжте рибу, свіжі овочі та горіхи. Це саме поради від мене, я їми користуюся залізобетонно і рекомендую вам слідувати їм.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, діліться з друзями, поширюйте це відео. Обов'язково напишіть свою думку у коментарях, чи сподобалося вам це відео, чи принесло вам воно користь, і чи взагалі для вас важливі відео з мотивацією українською. Дякую, до зустрічі!